І де ж автобус? А ось і він. Вітаю вас. Прошу всіх по своїх місцях. Я вже. О, моя валізка. Не хвилюйтеся, я покладу її в багажник. Ось так. Я теж свою покладу. Закриваємо і сідаємо. Прошу, заходьте в автобус. Дякую. Валізи не забуваємо. Зупинка аеропорт. Я тут виходжу. Дякую. Зупинка парк.
Візьміть ваш багаж. Приємного відпочинку.
Дякую. Щасливої дороги.
Кінцева зупинка. Секунду. Зараз дістану вашу валізу. Будь ласка, до побачення.
До побачення!
Автобус кожен день їздить по місту і розвозить людей. Йому це дуже подобається. Подобається автобус? Став лайк.
Привіт, машинки! Привіт! А ти хто такий? Я автобус.
Вау!
Вау! А що ти вмієш робити? Я перевожу людей по місту. А ще? А ще рахувати вмію. А ну ж бо покажи. Дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А ми знаємо кольори. Дивись. Червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна, синя, рожева, біла, жовта, зелена, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, рожевий, білий, жовтий, зелений. Весело тут у вас. Ну все, бувайте! Приїжджай ще. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на канал.
Привіт! Я бачив, ти пінгвіна катав. Так, тебе також покатати?
Хотів би попробувати. Так, ти великий. Але давай, пробуй залізти на кузов.
Ура! Я буду кататися! Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Ух! Проїдемося з вітерцем. Ох, і незручно тут на кузові. Звичайно, це тобі не автобус. Автобус? Справді, мені потрібен автобус. Дякую, вантажівка. Нема за що. О, а я тебе чекав. Покататися хочеш?
Залізай.
У-у-у.
Так, швидкість вражає. Дякую, автобус. Звертайся. Бувайте! Підписуйтеся на канал. Привіт, автобус! Привіт! Я хочу колеса підкачати. Давай підкачаємо. А заправитися? Звичайно, будемо заправлятися. Я кожен день приїжджаю на заправку, тому що я багато їжу і витрачаю багато пального. Окей, заправимо. Дякую. Ще я поїду на автомийку. Люблю завжди бути чистим. Ну добре, до завтра. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал і ставте лайк. Привіт! Я там таке знайшов, таке знайшов. Що ти там такого знайшов, джип? Не знаю. Поїхали, покажу. Поїхали!
Ось, що це?
Ну, можливо, це жираф. Шия довга ніби.
А я тоді хто? Жираф – це я. Так, дійсно, не схожий. Може, страус? Ага, на мене теж не схожий. Тоді це лев сто процентів.
Який ще лев? Я тут.
Ні, я мав на увазі морського лева.
Так це ж динозавр. Дуже схожий на Нессі.
Ого, динозавр? Цікаво.
Але динозаврів вже не існує.
Як це не існує? Я ж існую. Треба ж, придумали тут. Не існує.
Як тебе звуть?
Я Нессі.
Так є динозаври чи немає?
Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал. Бувай!
Привіт, швидка допомога.
А чого це ти стоїш серед дороги?
Ось, щось з колесом.
Тоді я покличу майстра. О, швидка допомога. Чому стоїмо?
Чекаю майстра.
Швидка допомога. Привіт!
Привіт.
Чому заглох?
Колесо.
А.
Ну де ж той майстер?
Чого стоїмо?
Так чекаю ж майстра. Ніяк не можу дочекатися. Може, ти його побачиш? Дуже, дуже потрібен.
Привіт. Привіт. А чому стоїш? Та чекаю майстра. Ніяк не можу дочекатися. Якщо я його побачу, я обов'язково йому скажу. О, привіт. Привіт. Ти, напевно, майстра чекаєш? Ти звідки знаєш? Всі вже про це знають. Ясно. Привіт, майстер. Там стоїть швидка допомога посеред дороги і не може їхати. Там проблема з колесом. Давай, швидко, показуй дорогу. Поїхали. О, швидка, я привіз тобі майстра. Так, давай подивимося, що там у тебе. Так, потрібно міняти на інше. Візьми там запасне. Окей. Так, тепер поставимо нове. Підкрутимо тут усе. Все, готово. Можна їхати. Дякую, майстер. Бувай. Бувай.